Отже, друзі, скоро День Незалежності, я вас всіх вітаю з цим чудовим святом. А нам треба розібратися з новинами криптовалют, що ж відбулося цього тижня, що повпливало на таке падіння біткоїна. Все це ми зараз розберемо в цьому відео. Приєднуйся, не пропусти. Отже, почнемо з такої новинки невеличкої. Починаючи з п'ятниці, активність додатку FriendTech, побудованого на базі другого рівня Ethereum, інкубованого Coinbase, різко зросла. Додаток токенізує аккаунти Twitter в мережі, дозволяючи користувачам купувати і продавати частки своїх улюблених соціальних мереж. Не знаю, чули ви чи не чули за цей е, FriendTech, але я вже всі, ну, всі сайти вже гудять цією новиною. Чому така популярна вона стала? Це мобільна соціальна медіаплатформа, пов'язана з Twitter, яка токенізує аккаунти користувачів. Користувачі, які купують так звані акції іншого аккаунта, отримують ексклюзивний доступ до приватного чату цього аккаунта. Ну, типу як акції. Купуєш і маєш доступ до чату. І вже така популярна вона стала, що в день запуску додаток вичерпав можливості сервера, а далі вже просто вони борються, що пропускної спроможності не вистачає. Стільки людей охочих вони не розраховували. Ну і кажуть, що це хайп тимчасовий, що воно все, як і всі решту хайпи, воно пройде. Можливо, і так, але в принципі задумка непогана. Ну, то, що воно зв'язано з Twitter, я думаю, що якщо воно, оця ідея буде мати таку популярність, то мені здається, що підключиться і Цукерберг, і буде Мета так само продавати свої акції своїх, ну, популярних аккаунтів криптоентузіастів. І це, ну, може набути досить, ідея непогана, може набути популярності в світі в загальному, не тільки в Twitter. Будемо слідкувати, що з того вийде. Значить, що з Dogecoin? Чи зміниться Dogecoin найближчим часом? Нещодавнє опитування спільноти про те, чи хотіли б вони стейк, ну, стейкати свої токени, спровокувало нову дискусію щодо можливого переходу на Proof of Stake. Пам'ятаємо, та, ефір перейшов на Proof of Stake, його енергозатрати на його стейкінг зменшилися на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, тобто, ну, дуже зменшилися. А наразі Dogecoin використовує той самий механізм консенсусу, що і біткоін, який називається Proof of Work. Що означає, що мільйони майнерів працюють разом задля безпеки децентралізованої мережі. Ну, ніби надійніший спосіб, але дуже енергозатратний. Майнери мають кожен, е, кожен видобутий, ну, кожну транзакцію фіксувати. Коротше, подивимося, що, ну, але бачите, на тому фоні Dogecoin почав рухатися, ну, швидко відновлює свої позиції. Побачимо. А ну, зараз подивимося. Бачите, дивіться, ринок весь е, червоний, а Dogecoin позеленів. Люба новина, і люди вже починають е, наганяти собі. Ну. Ще така новина. Торгівельні стандарти намагаються допомогти жінці, яка втратила сорок тисяч фунтів стерлінгів в результаті онлайн-шахрайства. Джанет Квін, керівник відділу боротьби з шахрайством в офісі серця південно-західних торгових стандартів, зазначила, що кількість онлайн-шахрайств з криптовалютами зростає. Криптовалюта, біткоін, будь-який вид інвестиційного шахрайства зараз дуже популярний, сказала пані Квін. Люди намагаються знайти спосіб заробляти швидкі або легкі гроші через кризу вартості життя. Ліза з Сомерса, коротше, її вигадане ім'я, Інвестувала в криптовалюту, тому що вірила, що її підтримує експерт заощадження грошей Мартін Льюіс. Вона розповіла, що її ошукали онлайн-шахраї, які взяли кілька кредитів на її ім'я. На її ім'я. Чому цю новину я винесла серед інших новин? Тому що, дивіться, по-перше, ну, звичайно, що, по-перше, хотіла я сказати, щоб ви, мої підписники, і передали іншим, не куплялися на оці, е, ну, особливо в Twitter е, такий спам приходить постійно. Якщо ти цікавишся криптою, то ти вже знаєш, що приходить тобі в приватні повідомлення мільйон повідомлень, а ти то, а я такого експерта знаю, а він такий класний, він то все. Ну, ясно, що то, на то куплятися не можна. Але справа не в тому. Чому я звернула увагу? Дивіться, це новину опублікувала бі бі сі. Вона дуже рідко бі бі сі публікує про, про криптовалюти новини. І от вона в бі бі сі публікує оцю новинку. Як людину, як якусь жінку ошукали на певну суму, ну, на велику суму коштів. Тобто вона, бі бі сі, показує іншим людям, що не можна вірити в крипту, що це, що вас можуть ошукати, що дуже вважайте. І дивіться, ну то ж не кожен день вона публікує такі новини погані про крипту. На фоні падіння ринку, розумієте, розганяється та новина. Тобто це означає, що ринок ще, ну, готовий падати і далі, розумієте? Тобто, якщо ви маєте якісь там заощадження в біткоїні, то задумайтесь, чи варто їх тримати, чи можна їх вже по чуть-чуть фіксувати і зливати. Так що, ну, побачимо. Це не хороша новина. Не справа в тій жінці, не справа в тому, що вона там втратила кошти, а справа в тому, що бі бі сі публікує таку новину негативну. Чому ціна на, ціни на біткоін падають? Керівник відділу досліджень Enigma Centuries Джозеф Едвардс у розмові з Reuters пояснив падіння цін на біткоін низькою волатильністю та відсутністю ентузіазму з боку роздрібних інвесторів. Ну, ми пам'ятаємо, та, що вже довгий період часу, зараз я покажу, от, довгий період часу наші об'єми біткоїна, оце от наші об'єми, вони стоять на місці з травня місяця. Оце ото біда наша відбувається. Та дійсно є низька заінтересованість, люди чекали, люди були в очікуванні того поштовху. Тим часом у розмові з Bloomberg Ріад Керрі, науковий співробітник компанії Kaiko, що займається блокчейн-даними, зазначив, що падіння цін на криптовалюту на цьому тижні може бути пов'язане з тим, що ринок зазнав впливу великих угод, зазначивши, що за останні чотири місяці спостерігається найнижчий середньоденний обсяг криптовалютних транзакцій з дві тисячі двадцятого року. Ну та, ну то було видно і так. А великі угоди, це мається на увазі, що крупні ігроки почали зливатися. Це те, про що я говорила в минулому огляді ринку. І навіть не в минулому, а ще передивіться мій огляд ринку, я зараз тут залишу підказочку, за п'яте нуль восьме. В попередньому огляді ринку. Там все чітко я описала, що ринок падає, що ми будемо падати, що от-от буквально ми зараз зірвемося з гачка. І якщо крупні інвестори почнуть зливатися, вони злиються. Ну, будуть зливатися всі. Хто першим був цього тижня, хто кинув перший камінь, публічний камінь, принаймні, бо то, що ми не знаємо, то ми і не дізнаємося. Публічно злився перший Ілон Маск. Він продав біткоїнів на триста щось там сімдесят вісім, я точно не пам'ятаю цифру, але на триста з чимось мільйонів доларів. Все, за ним пішли, а ще тим більше, якщо це було в публічному просторі і така серйозна новина, звичайно, що всі решту такі фонди почали зливатися. Як повідомляється, ринок криптовалют занадто залежить від наративів, які можуть підтримувати ціну. Та, так і є. І що ще про біткоін? Значить, біткоін консолідується між двадцять п'ять вісімсот та двадцять шість сто.
з вісімнадцятого серпня. Однак дані ринкової розвідки свідчать про те, що флагманська криптовалюта недооцінена. Тобто на ріст показує, що зараз є перепроданість. Ну, побачимо. За даними Santiment, співвідношення ринкової вартості біткоїна до його реалізованої вартості, ем ве ер ве, такий індикатор, за тридцятиденною ковзною середньою знизилося на вісім кома сорок дев'ять відсотка. Це свідчить про те, що ціна активу на даний момент є недооціненою. Аналітик припускає, що довгострокові активні інвестори в бі ті сі все ще прибуткові, оскільки триста шістдесятип'ятиденний коефіцієнт ем ве ер ве перевищує п'ять відсотків. За словами Santiment, багато коротких позицій залишаються відкритими на біржах, незважаючи на нещодавне падіння цін. Ну, тобто ще шортисти не злилися, ще чекають нижчого падіння, розуміємо, так? Тобто відкрили шорт і чекають. двадцятигодинний обсяг торгів бі ті сі зріс на сорок відсотків, досягнувши дванадцять цілих дев'ять десятих мільярда. Ну, тобто після відскоку трошечки припіднявся. А, ну, але це не означає, що ми зараз вниз далі не продовжимо падати. І ще одне, за даними, наданими Beetle Info Charts, за останні три місяці на одному біткоін-гаманці накопичилося сто вісімнадцять тисяч триста біткоїнів. Кажуть, що це е, фонд якоїсь біржі, там одної, другої там з NASDAQ її е, асоціюють. Але я хочу сказати, що якщо такі крупні фонди зливаються, то от якраз такі люди, які накопичують такі великі суми, можуть, ну, частково фіксуватися. Так само треба спостерігати і дивитися, що ж буде далі, чи не буде тої фіксації. А я хочу вам показати оцю карту Long Short на сайті CoinGlass. Дивіться, що відбувається за останні чотири години, який коефіцієнт в нас людей, хто в чому сидить. По біткоїну, по ефіру, по ікс ар пі, тобто по всіх валютах таких крупних. Люди в чому сидять? В шортах. Тобто ніхто ще в ріст не вірить. І люди відкривали шорт. Розуміємо, так? Такі речі треба відслідковувати, дивитися. І це нам якраз покаже оцю картину, яка нас чекає в майбутньому по ринку. Та відскоки по, е, після такого падіння вони завжди є. Не може бути, щоб впало і тут зразу зафіксувалось, таке рідко буває, звичайно, що ще є відскоки. Але що буде далі, це нам показують отакі речі. Давайте дивимося в нас, що відбувається з біткоїном. Це денний графік я відкрила. Ми були в каналі, рухалися, зараз ми з нього дуже різко вискочили, та як я і казала, що якщо будуть зливатися, будуть злитися дуже швидко. Дивіться, е, якщо відкрити спотовий біткоін, то тут видно, я показувала оцей рівень, бачите, куди він може піти. І він так, і бачите, спочатку тут трішечки підзатримався до того першого рівня, відразу злилися ми до цього рівня і перелой не зробили. Бачите, не зробили. І ось тут я відзначала, що ми будемо вирішувати, що ж нам робити. І ми і вирішуємо. Ефір так само, дивіться, що зробив. Він оцю свою трендову, таку довжелезну, яка почала формуватися ще рік назад, він її заколов, проколов. Тобто це означає, що? Це означає зміна тренду. І це вже був перелой. Це повністю зміна тренду. Так як я казала, що ефір у нас рухається вниз, І по Еліоту А Б С ще не відпрацьований, невідомо, де він тут зупиниться, якщо продовжимо падіння. Канал у нас поки що зростаючий, і ми ще навіть з нього не вийшли, який почав формуватися після цього падіння останнього такого серйозного. От. Так що тут картинка зрозуміла, та? Ми, ми ще падаємо, будемо падати, зараз покажу. От, де той канал наш, сюди так точно, до тисячі чотириста по ефірчику. Далі тут вже ми будемо робити затримочки якісь, перевзування, щось будемо тут вирішувати. Будемо консолідуватися, а можливо потім далі звалимося ще, ну, після того, як гарний відскок буде. Я думаю, що відскок буде десь ось цього рівня. От чесно, така в мене картинка. Ну і потім далі, звичайно, що. Бо це замало. Я думаю, що буде. Хоча, якщо ми рухаємося в такому зростаючому каналі, а зараз ще якісь гарні новини розженуть по ефіру, то, можливо, будемо і рухатися і далі. Тому я оце, цю штуку забираю, невідомо. Тут не можна так надалеко загадувати. Ну, от це можна передбачити, таку штуку. Ну, бі ен бі, дивіться, так як я казала, що йому ще є куди падати. Пам'ятаєте, я говорила в попередніх оглядах. І фактично йому ще є куди падати. Оцей рівень, оцей лойчик ми ще не зняли, так само, як і біткоін свій лой ще не оновив. Біткоін, дивіться, що зробив. Зауважте, на ф'ючерсному ринку, це ф'ючерси, він зробив перелой, він зняв оці лої. Тобто показав, що він має, ну, що шортисти мають силу велику. А якщо дивитися тільки на спотовий ринок, то ще перелоя нема. Розуміємо, та? Є така в нас розбіжність між спотовим і ф'ючерсним ринком. Тут треба звернути на це увагу, тому що, ну, це така собі, ну, тут можуть зараз давити, тут можемо довго консолідуватися. Тут будуть давити як ф'ючерсники, так і спотовики будуть давити і переважати, ну, інвестори і просто трейдери, я так називаю. Будуть між собою боротися. Хтось захоче заробити більше, а хтось захоче втримати актив і не дати цьому статися, цьому перелою. Тому тут, можливо, ми довго будемо танцювати. Побачимо. То такі мої думки, це не, не цей, ніякий не сигнал до дій, але дивіться, то, що ми цей перелой зробимо, я більш ніж впевнена. І зробимо ми його, так як я і казала. Якщо дивитися по Еліота, я вже це давно аналізувала і його то чекаю, то Б в нас, ну, оце А Б С, то Б в нас мало би бути, ну давайте ще раз натягну Еліота. Я так приблизно, не буду точно, але приблизно. Ось тут має бути. От сюди маємо ми дійти. Зняти оцей шалой останній, до тисячі дев'ятсот. Ой, до дев'ятнадцяти тисяч, я перепрошую. Так би мало виглядати. А ще по красоті би мало бути, якщо вже ми сюди дійдемо, то ось цей рівень, оцей от рівень, який ми, дивіться, отут, підтвердження є йому тут, то ми би мали дійти аж сюди. До тисячі вісімсот, ой, до вісімнадцяти тисяч. Чому? Тому що цей рівень дуже сильний. Бачите, він тут мав такі дві-три підтримочки, тут мав такий закол один. Тому я думаю, що десь до тисячі, до вісімнадцяти тисяч ми можемо зараз при цьому падінні, до, трохи довше, туди-сюди, але ми можемо сюди дійти. Отакі мої припущення. Хай мене кидають ту зимуйщики камнями, але в мене таке от враження йде, що ми будемо тут ще болтатись-болтатися, і ми таки спустимося сюди. Ну, але це таке, це в дуже далекій перспективі. А зараз маємо те, що маємо. Я ще хотіла показати ікс ар пі, те, що я казала ну, ще попереднього огляду собі передивитися, що можемо ми летіти до цієї лінії підтримки. Бачите, як сталося? Так і сталося. Ми до неї долетіли, ми її закололи, зняли всі можливі сливки, до цих ще не дійшли. Але я думаю, що слідуюча зупинка буде наша, оці сливки знімати, оці, оцей рівень дуже сильний. Ось, його ми дуже швидко проходили. І зараз ми до нього, ага, ми до нього майже дійшли. Ну, ми його будемо заколювати. Так що ікс ар пі в нас рухається вниз. Все, що я можу сказати. Можливо, з відскоками, бо тому що, ну, переважності так буває. Дивіться, як відскок відбувається. Так, так і так. Так? А тоді вже ми йдемо звідси вниз. Отак переважності буває. Тому, можливо, така картина, але глобальна картина буде вниз. Отже, наразі все. Я надіюсь, ви тенденцію розумієте, та, що зараз відскоки, консолідації, ще там, ще там, як там називають то трейдери, але все рівно ще вниз ми маємо йти. Глобальні наші настрої на шорт, ви бачили по картині, по CoinGlass. Так що не дуже розганяємося на лонги, хіба що невеличкі відскоки ловимо, але глобально ми рухаємося вниз. Так що, якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, зараз саме час це зробити, підписатися, поставити лайк цьому відео, дзвіночок, я для вас стараюся, а ви дивитеся без підписки, так що треба підписуватися. Люди добрі, підпишіться, зі мною буде цікаво, побачите. То тільки я починаю це все робити. Зараз будемо розкручуватися, будемо е, розкручувати всі інші соцмережі. Зараз це все піде, все налагодиться. Так що, а ми повинні тримати стрій. Стрій крипти, стрій України і всього-всього, е, бо тому що ми на це заслуговуємо, ми цього варті. Якщо ти ще не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання. Зареєструйся. Ну і до нових зустрічей. Па-па!